Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу, гості, всі, хто завітав сьогодні у цей святковий ранок. Я вітаю всіх з Днем Незалежності і бажаю мирного неба над головою, процвітаючої країни. Нехай у вашому житті, милі українці, складається все якнайкраще. Життя, щоб ваше була повна чаша щастя і добра. Радості і здоров'я всім. Ну а зараз запрошую вас на сніданок. Вийшла в свій садочок поснідати. Ранній ранок, роса, сонце піднімається, квіти розцвітають. Перед вами зараз Манстед. Ось вона в повному розцвіті. Насправді вона ще темніша, а камера трошки її висвітлює. Ну і гортензія. Сьогодні в мене в компанії на сніданку Сільвер. <laughs> Він теж вас вітає всіх. Ну і мій сніданок. Кисломолочний сир з сметанкою із малинкою і кава. Кавочка. Тож, дорогі друзі, ще раз всім доброго ранку. Поснідаю і підемо гуляти. Гуляти іще літнім садом. Але осінь уже стоїть на порозі. Це відчувається і в прохолоді повітря, і в холодній росі, і в сонці, яке якось по-іншому світить. Ну і на небосхилі воно вже якось нижче знаходиться. Тож, всім доброго ранку ще раз. Як гарно ранком у саду. Усе таке чисте, свіже. Ну от ранок – це особлива пора дня. Ну просто дуже люблю ранок.
Сонце, воно таке ніжне, бо вдень воно буває жорстке, воно буває вдень пекуче, воно буває вдень неприємне, ну таке, що хочеться сховатися. А зараз навпаки, зараз хочеться посидіти, хочеться, щоб промінь на тебе потрапив, погріться на ньому, таке воно приємне дуже, сонечко. Ну і мене оточують мої любі рослини. Ось з правої сторони перед вами Ваніла Фрайзі. Вона така вже досить висока дівчинка. От, але все-таки вона припікається на сонечко. Ну, мені нема чого на неї обіжатися, вона, в принципі, гарно виглядає. Ну, хотілося б, щоб вона була така більш повніша, бо деякі волоті маленькі. Ну, я знаю, що для цього треба робити. Для цього треба волотів менше залишати. <laughs> Але ж мені хочеться, щоб було багато. Оце моя красуня. Яблуня скидає листя. Дуже багато листя скинула. Яблука он видно скрізь, не знаю, чи це яка хвороба напала, чи це осінь. І перед вами ось гортензія широколиста Брайт. Дуже ніжне створіння, дуже ніжне. Це створіння міняє свій колір. Цей колір спочатку білий, а потім він стає за такою розовиночкою. І вона викидає все нові і нові кетяги. Ось бачите, ось такий маленький виходить суцвіттячко. Іскриться роса на сонці, блищать троянди отам вдалині. А я сижу під кроною нашої абрикоси старої. Ми її посадили ще тоді, як вселились в цей будинок, під кроною черешні. І сидиш ніби в шатрі в такому. А ззаду фантом, волотиста гортензія. Троянда розцвітає Манстедвуд і широколисті гортензії. Розіта, You and Me Together.
А ще пінкі-вінкі. Пінкі-вінкі – це гортензія волотиста. Хто не знає, вона в мене є, зараз покажу вам. Ось дивіться, Брайт, яка вона стала велика. Це вона в ґрунті росте. А от в горшку вона викидає суцвіття. А в землі ось росте тут в ґрунті, я й не бачу, щоб вона викидала нові суцвіття. Розкинулася фантом. Дуже велика така гортензія. Подивіться, які в неї величезні отакі от суцвіття. Боже, які вони великі. І вона ж молоденька. Це третє літо її. Швидко росте. Розітта, чарівна розітта. І за тими от гудзичками всередині у квіточці. Гарненька така вона, пишненька. Юан Дміто Гезе. От, вона трошки лінтяйка в цьому році, не знаю чого. Ну, таке буває. Розітта знову і ось пінкі-вінки. Пінкі-вінки, бачите, вона розовіть починає, пінкі-вінки. Але в цьому році вона якась трошки нижченька. Чи може це нахилилася від дощу, бо вчора дощ був, позавчора, вірніше, дощ був. Шльос Защендорф із шоколадними своїми стеблами, коричневими такими. І моя улюблениця, гордість саду, це Limelight. Подивіться на цю велич і красу. Гляньте на ці суцвіття. Я відійду трошки назад, щоб захватити всю красу цього куща. Гляньте, який він великий, розкинувся в сторони, піднявся вгору і красується в саду. Дуже люблю цю гортензію. Вона у мене найдавніша із волотистих гортензій. І вона себе показала у всій красі в цьому році.
А ось біля неї поряд інтермедіум. Дивіться, яке листя велике. Ну тут хіба що листя можна показати. Долоня моя ховається під ним, бо квітка тільки одна. Ось. Але квітка достойна. Гляньте на цю красу, на оцю велич. Ну, я так думаю, що це інтермедіум, якась її різновидність. Бо бірка сховалася, і по формі вона така, як інтермедіум. Сорт. А ось Надя Меділанд. Це котре її вже квітування. Вона хвиля за хвилею, хвиля за хвилею. Тардіва із метеликами своїми. Метеликів і бісеру на цих волотях дуже багато. І ваніла фрайзі. Ваніла фрайзі – це недавня наша покупка. Буквально це її друге квітування. В минулому році так в неї там щось одна квіточка була чи щось таке. А в цьому році ось набагато більше. Дивіться, яка вона вже червона стала. Вон почервоніли зовсім там суцвіття. Я історію розказувала цієї покупки. В нас же ваніла фрайзі була. І ми були в питомнику. І чоловік звернув увагу на одне суцвіття, яке складалося із величезних квіточок, маленьких. Оці маленькі квіточки, ну вони були дуже великого розміру. І каже: ой, що це за сорт, давай собі купимо. Дивимося, ваніла фрайзі. Я кажу: Вов, ну так, кажу, у нас є вже. Ну ти подиви, каже, які великі квітки в неї, давай. І ось ми її взяли, бачите, а у нас вона почала рости, і такі квіточки маленькі. Ну, я не знаю, може на той год будуть більші. Я її вже ж туди землі, такої, яка для гортензії потрібна. І, бачите, замульчувала там її корою сосновою, ну і підгодовувала ж кисленьким. От, так що чекаємо, можливо, вона покаже себе так, як вона показала себе у питомнику. Хоча там їх годують чимось, мабуть, щось таке їм смачненьке дають, і вони такі великі ростуть. Леонардо да Вінчі.
А тут Еден Роуз. Ну, тут хвиля за хвилею йде, тому я не можу сказати, яка це хвиля. Ну, вона ще не переставала цвісти, от як почала там у червні, то це ще зараз квітує. Тобто вона безперервного квітування, виходить, така вона в мене. Ну і ось дуболисна гортензія, гляньте, яка вона в мене з листям, з яким красивим, розкинулась на всі боки. Ну, але ж квіток немає. Може, на той год зацвіте. Хотілося б. Ну і далі пройдемо. Чесно говоря, садком нема коли займатися. Зараз така пора, кінець літа, консервація. Ну, особо і багато не консервуєш, але ось ходили, наприклад, в ліс за грибами, набрали білих грибів. Треба ж було їх обробити, переробити. І не один же раз ходили. Я там відео робила, показувала вам. Картопельку треба копати. Картопелька копається. Ви ж знаєте, це робота така важкувата. Після того вже в садок не підеш, да й нема коли. Тому це все трошки напрягає. І хочу вам сказати, що на все треба час. На все треба час і на все треба сила. Ну ось зараз під осінь сюди вони особливі. Вони себе по-особливому поводять, по-різному поводять. От Глайнборн, я зараз підійшла до англічанки. Це почалося її друге квітування. Ось подивіться, скільки вона викинула бутонів і ще викидає. Добре було б її підгодувати. Наваліс теж. Але ж бачите, то дощ, то пече. І дивися, вже й на листочку появились плямки, треба ще її кропити. На це все треба час. Знову ж таки. Тому сад, коли маєте, маєте безперервну заботу. Кінця і краю цьому немає. От, і щоб все було ідеально, в мене так не виходить. А ось хочу показати вам яблука. Подивіться, облітають листя. Ну що таке? Ще такого не було, що це листя облітають тотально, отак от, прям повально в серпні. Ну, але ж колись облетять все одно. Широколиста гортензія вічне літо, потроху зеленіє, змінюється. На дворі прохолодно стає. Вони дуже реагують і на тривалість дня, я бачу, дуже реагують і на температуру. Ну от, за ними спостерігати треба.
І <laughs> багато чого вони розкажуть, що на дворі уже осінь, Наташа. Ти від нас не вимагай неможливого. Ми восени отакі. Ну, я й не вимагаю. Мене влаштовує все. І ось хочу перейти до своїх нових-нових посадок. Ну, ця от гортензія у мене заявлена, тут ще бірка є, зараз вам прочитаю. Це гортензія графіті. А я минулого разу помилилася і сказала, що це Сільвер Долар. <laughs> Я приношу свої вибачення, бо просто оговорилася. Це Сільвер Долар у мене. У мене Сільвера Долара немає, і графіті теж немає. Ну, я не знаю, схоже це на графіті, хто знає. Треба подивитися в інтернеті, уточнити, яка вона там точно. Ну, ось такі от суцвіття. Багато фертильних квіточок, ну і стерильних є. От вона мені подобається, така ніби бісером сипана. От. А це Фрамбозіні Ренесан. Фрамбозіні Ренесан, ось вона. А це заявлена Фрамбозіні Ренесан. Ну, вона ж у мене не квітує. Це її друге літо у мене. І ось тут вона буквально ось одну таку квіточку мені викинула. Подивіться, ну і що ти по ній розбереш? Нічого не розбереш. Нічого не видно. Я хотіла ж уже так уточнити, чи це вона, чи не вона. Я ось посадила її живці, подивіться, живців скільки прийнялось. Ось в горшку вони ростуть. Живці прийнялися, я ж уже так раділа, що це в мене вона. Ну, я не впевнена. Різним буває. Різним буває. Від цієї десь сховалася бірка, не можу знайти її поки. І не буду вам називати, бо щось неправильно скажу. Знов котта. Вона якась котта, я пам'ятаю, що котта. Чи крем котта, чи щось таке. Ну, не буду зараз говорити. Глорія Росса, Росса Глорія, вірніше, ось вона змінює кожен день свої кольори. І Glowing Embers. Ну, Glowing Embers, вона як розпускається, ви знаєте, можна дивитися і дивитися на цю красу і не відходить, не відходить. Подивіться, яка ніжність. Хотілося б, щоб ці кущі були великими і щоб вони дійсно створювали тут такий красивий куточок. Ну, буду чекати, для цього треба руки. А ось квітує декор Арлекін. Гляньте, яка яскрава троянда. Вона плетиста, ця троянда. Подивіться, яка вона яскрава. Ну, просто парад, парад, <laughs> парад. А ось поряд з нею Діді Бриджвотер. І ось вони так у мене тут. Тіснувато їм, звісно, ну але ж садочок невеликий. Бачите, все понасаджувано, піднялися туї, які вони високі стали, і ліс-ліс <laughs> зробився. А це аспірин розцвітає. А тут лампіньйон розцвітає. Ну і вже квітує давненько хризантема жовта. А тут сімпаті. Суцвіття таке. А наверху помпонелла, а наверху лагуна цвіте. Бачите, суцвіття лагуни, тільки високо, високо в небі вони зараз. І ось я зайшла до свого цитрусового садочка. Сонечко виграє на листі моїх лимонів, які не хочуть квітувати чогось. Пересадила і апельсин пересадила, щось їм не так. Ну, буду чекати, поки їм буде так. Потроху квітує Ньюдаун, чебрець розкинувся, мандарин нарощує свої зелені побіги. Ну і квітує друга троянда Еден Роуз. Дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео вранішнє. Хочу всім вам подякувати за те, що ви до мене завітали у мій садочок. Дякую вам за те, що створили мені компанію у моїй прогулянці ранковій. Ще раз всіх вітаю із Днем Незалежності. Бажаю щастя, здоров'я, радості, мирного неба над головою всім нам.
Підписуйтесь, хто ще не підписався. Заходьте на мій канал, буду дуже рада з вами поділитися своїми думками, погуляти. Ну, а зараз поставте лайк, кому сподобалось, напишіть допис. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.